Так, прошу.
Доброго дня, Левко Григорович.
Добрий день.
Юра Яценко.
Добрий день. Юра Яценко?
Так.
Ось, бо каже, краще раз побачити, ніж десять раз почути. Ось, ну, от така справа. Тому я, в силу того, що моя історія може цікава чи якось що, то це буде те, що я скажу. А ви маєте, ну, ніби аж показати, що ж це було і як це було. І як це було. Бо він казав, що ви там і жили якось, різали. Так?
Так.
Угу. От, а це виникає кілька питань. Е, вас е, тримали в камері?
Е, Це була так камера в спецзакладі для іноземців.
Угу, угу.
Там, де я різався. Ну, а потім вже в СІЗО теж камера.
Угу, угу, угу. Е, вас робили трус перед тим, як помістити в камеру?
Е,
Обшук.
в спецзакладі для іноземців обшуки вони роблять, але не настільки серйозні, як в СІЗО. Е, я думаю, що ви запитаєте мене за лезо, звідки лезо.
Да.
Е, відповідно до російського законодавства і в СІЗО, і в спецприйомнику видають по шість бритв в місяць, одноразових, таких як жилеток, тільки китайських.
Угу. Угу. Угу.
Вона розбирається і витягується дуже тонке лезо звідтам, яке навіть не пропікується металошукачем. Тобто таких лез вони навіть не знаходять при обшуках в спецблоці. Навіть коли я був в СІЗО в спецблоці, де дві камери відеонагляду в мене було,
Угу. А для чого вони давали ці леза?
е, для гоління.
А як ви голилися тим лезом?
М-м, звичайним чином. Е, намащуєшся та й голишся.
Ні, ну як ви можете втримати вузесеньке лезо, щоб голитися?
Ні-ні, е, я різався тим, що я розбирав, і тим я різався.
Угу.
А голився я звичайною бритвою, просто та жилетка розбирається, і потім зеки тепер використовують її, як там нарізати якісь там ковбасу чи лимон, якщо передадуть, чи сало, тобто такими лезами нарізають.
Угу. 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 Угу.
А я, коли воно мені попало в руки, то я навіть ще не вмів добре різатися, я так косо перше думав вздовж, потім думав так, і воно мені так не виходило, і шрам шкарядний вийшов.
Угу. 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 Угу.
Ну, але воно гостре все-таки то ріжеться.
Угу. Угу. Ну, оці всі деталі, от знаєте, вони є важливі, якщо б це треба було справді зробити ніби художній фільм, такий е, документально, такий, то, звичайно, всі оці дрібниці, вони якраз є, переконують. Якщо вони є, вони переконують. Якщо їх нема, ну, то значить це допуск.
Це дуже важливо, та, тому що я сам інколи проводив зустрічі зі студентами, і було, що двадцять відсотків студентів, наприклад, не вірили.
Угу. Угу. Угу.
І ну, то мало того, що я знаю для себе, що то правда, це недостатньо.
Угу.
Якщо я хочу про це комусь розказати, то я маю так сказати, щоб не було сумнівів.
Угу. Да.
Або хоча б менше, більше документів, більше підтверджень, свідків і так далі.
Безперечно. Да, да.
Ну, відповідно, я сам юрист і старався завжди якісь такі і свідків залишати, і людям розказувати, коли можна було, і якісь слідчі дії, провірки проводились.
Да, да. Да. Угу. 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 Угу.
Тобто по тому факту потім проводилося слідчим комітетом розслідування.
Угу.
Звичайно, там вони сказали, що я просто так порізався, але, але саме оті порізи, вони мене і врятували.
Угу. А ви коли порізалися, то ви зробили заяву чи не робили заяву ніяку? Як це?
Ем, День перед тим е, мене як мучили, катували, і на наступний день сказали, що продовжиться те саме.
Угу. Угу.
До десятої години вони мене помістили в спецприйомник, на другий день я знав, що я ще раз цілий день не витримаю того, або що вони мене дожмуть. І тоді я вирішив, що якийсь треба варіант шукати.
Угу.
Я думав дюбелем пробити собі печінку або отруїтися пральним порошком, ну питав зеків, що ж.
Угу. А дюбель звідки ви могли взяти?
Е, був дюбель, тому що це був спецзаклад для іноземців, і там такого сильного обшуку, там взагалі навіть обшуку не проводили, бо там по п'ятнадцять днів люди сидять, там не зеки, там із зеків сиділи ті, що е, вони відбули покарання в своїх зонах, і їх далі в той спецзаклад на депортацію, е, на чергу в депортацію в рідні країни.
Угу. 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 Угу.
І там люди посиділи по десять-п'ятнадцять днів, нелегальні іммігранти, як правило, або ті зеки, яких депортовують.
Угу. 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 Угу.
І тому там не дуже слідкували за тим, ми навіть стіни ковиряли до, до інших камер під ліжком, щоб можна було.
Ага.
А в СІЗО, звичайно, такого вже не провернеш, там вже ніяких.
Ага. Ага. Ну і ви якось щось заявляли чи не заявляли, а просто.
Як тільки, як тільки я порізав вени, я виходжу з коридору і, ну, співкамерники кличуть охорону.
Ага. Угу.
Охоронець в паніці не міг відкрити двері, то ще трошки затримався.
Угу.
І потім я вийшов на коридор, там була камера відеонагляду.
Угу. Угу.
Я сказав, що не дам себе зашити, поки не дадуть мені передзвонити додому, і, і, не припи...
Угу.
і що мають припинити катувати.
Угу.
Я думав, що мене скрутять, але через те, що знову ж таки то не СІЗО, а спецприйомник, і зараз вже трохи більше правових механізмів захисту, вони трохи розгубилися і дали той телефон.
Угу. Угу. Угу.
Я передзвонив додому, передзвонив адвокатові, мене повезли в районну лікарню, перев'язали.
Угу. Адвокати вам знайшли родичі?
Спочатку знайшли адвоката просто через інтернет,
Ага.
а потім, потім вже коли порушили через три місяці кримінальну справу, то три місяці мене незаконно тримали в тому спецприйомнику, то вже знайшли такого толкового надійного адвоката російського.
Угу. Угу.
Добре, то ви можете
Угу.
Правозахисники порадили українські, там Українська
взутися, та йдіть туди, так,
Угу.
гельсінська спілка і е, там ще
так, добре.
Угу.
Центр громадянських свобод є.
Прошу пробачення, ну вони будуть, ну, в саді будуть.
Ну, у вас виходить, що це по-другому.
В лі... Мене відвезли, ні, мене відвезли в лікарню. В лікарні був адвокат, а, е, і е, ні, ні, то була звичайна районна лікарня.
Угу. Угу. Лікарня М В Д чи районна лікарня?
Це було не СІЗО, це був спецзаклад для іноземців, спецприйомник такий.
Ага.
Це було не СІЗО.
Угу. Угу.
І в тій лікарні е, я написав через адвоката заяву на генерального прокурора Росії, на, в міліцію їхню, участковий прийшов, в генеральному консулу України, в міністру закордонних справ України, генеральному прокурору України.
Угу. Угу.
Тобто я, він написав ті заяви, я трошки був втомлений, я тільки підписував ті заяви.
Ага.
Читав і підписував.
Угу.
А потім після того, звичайно, юридичних дій дуже багато було.
Угу.
Я і генеральний консул до мене, який зараз якби фактично функції посла виконує, бо в нас посла в Росії немає. Генеральний консул Брескаленко до мене три рази приїжджав, я йому всю ситуацію розказував, він мене морально дуже підтримав, то саме завдяки його підтримці я знав, що мене не залишили.
Угу. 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 Угу.
І він всі-всі свідчення йому передавав в письмовому вигляді одразу, тобто другий тиждень мого арешту.
Угу. А письмовому, тобто папір вам дозволяли?
Е, однозначно там і давали після того, як я перед тим, як я порізався, то я там пишу, не пишу заяви, вони, ну, давали папір, але ті заяви нікуди не доходили.
Угу. Угу.
А після того, коли вже і ручку, і папір, все давали.
І ручку теж давали? Угу. Угу.
А потім вже взагалі проблем з заявами не було, просто їх ніхто особливо не сприймав.
Ну да, вже пішло воно в світ, бо е, консул.
Да, та, вже пішло, вже статті почалися і так далі.
Ну да.
І, е, і тоді заяви писалися, але, але все одно, ну, типу, законних рішень суду не було, наприклад, там вони різним чином затягували ті процедури юридичні і так далі.
Угу. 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 Да, бачиш, така справа складна, але ну що ж, це, це добре, що вдалося от, ну, все-таки тій громадськості е, фактично широкій, тому що винесено воно ж було вже за межі навіть України, от що все-таки вдалося, ну, натиснути настільки, що вас випустили.
Так.
Ну, от.
Я би хотів вас запитати, от після свого звільнення зразу до мене дуже багато уваги почалось.
Мгм. Мгм.
Журналісти, інтерв'ю, міжнародні поїздки.
Мгм. Мгм.